Я не могла заснути до самого ранку і підійшла до вікна. Я дивилася на схід сонця і звернула увагу на людей, які починали свій день так енергійно, так жваво, зі щирим жаданням здійснити мрію, добитись чогось, змінити світ і людство. І мене зігріло відчуття, що я поділяю все це. А потім я згадала, який світ в реальності. І я усвідомила, що я, бляха, ненавиджу людство.